У цьому відео я вам розповім, і ви бачите, що я поміняв скін, як зробити, як користуватись додатком. А ми починаємо. Спершу у вас є ці кнопки. Ви загружаєтесь, і коли загружиться, вам буде натиснути на зелену кнопку. Малювати колір, наприклад, тут кольори. А стирати це у нас білим кольором малювати. А щоб ви хотіли, щоб десь було або десь не було, то якщо ви хочете виправити і щоб воно було, ви натискаєте ось так кнопку вперед. Але ще у вас є одне запитання. Чи у вас виникло таке питання, що ви його зробили? Натискайте на кнопку Add і ви заходите в Minecraft, і він не зберігається. Та ось, я вас навчу. Натискайте на цей лист і натискайте Save to Gallery, якщо у вас є галерея. І нарешті я можу сказати, як називається цей додаток. Skin Editor 3D. А зараз ми заходимо в Minecraft. І я показую, як отримати. І в мене телефон, тому в мене мобільна версія Майнкрафту, яка називається Bedrock. А якщо у вас на комп'ютері Bedrock, то це, мабуть, ну, в Google Play. Я спершу думав, що вона платна, а потім виявилось, вона безкоштовна. Це також діє на копію Майнкрафта Craft and Builder. І те відео по грі Craft and Builder має вийти завтра. Дивіться, я вже один пробував. І дивіться, як в мене вийшло. Дивіться, зараз о, в мене загружається. О, отак. І це мій перший скін, який я тут зробив.
Дивіться, натискаєте от сюди, в цій переодягачці, власні скіни, вибрати новий скін, дозволити обмеженість. І ви берете скін, який у вас в галереї. Ну, ось такий. Можете з колекції взяти. І ми натискаємо, в нас знов загрузка, і скін появляється. Зараз в мене загружається, і нам тут кажуть вибрати якусь анімацію. Я вибрав ось таку. Ну, ось такий у мене скін, я його поміняв, але на фільми буде той, що в мене був. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. І дякуйте за допомогу. Всім пока!